Російська економіка зустрінеться з найбільшими проблемами у 2025 році. Про це повідомляє видання Reuters. На порозі четвертого року війни в Україні економіка Російської Федерації зіткнеться з інфляцією та зниженням реальних доходів, рекордно високою обліковою ставкою 21%, спадом економічної активності, зростанням дефіциту бюджету, тривалим падінням курсу рубля. Українці з цього прогнозу, котрий, сподіваємося, перейде у факт, могли б порадіти, але у нас і у самих справи не вельми. Держсекретар США Марко Рубіо заявляє, що Україна відкинулася на 100 років назад внаслідок війни з Російською Федерацією. Її енергетичну систему знищено. Комусь доведеться платити за відновлення усього цього. А як багато українців покинули Україну і тепер мешкають в інших країнах. Вони можуть ніколи не повернутись, а це майбутнє і воно під загрозою, сказав він в інтерв'ю американській журналістці Мегін Келлі. Голова зовнішнього політичного відомства США додав, що попередня американська адміністрація якось переконала людей повірити в те, що Україна могла б не просто здобути перемогу над Росією, але знищити її. Повернути все до стану 2012 або 2014 року. Однак у результаті США фінансують патову ситуацію, що затягнулася. Навіть якщо половина з того, що каже Марко Рубіо, правда, то якими великими б не були економічні проблеми Росії, нам від цього, очевидно, легше не стане, бо навіть якщо все це, нинішня війна, не матиме розвитку, вже стільки всього зруйновано, стільки втрат, що дійсно нам треба десятиліттями все це компенсовувати, повертати, і хтось повинен за це платити. І ви, мабуть, здогадуєтеся, що платити прийдеться усім нам, людям, звичайним людям. А от тим всім багатіям вигадають, що такий закон, може, вже він є, що держава буде компенсовувати усі їхні збитки, які бізнеси їхні зазнали через агресію Росії. Все буде відбуватися нашим коштом.
Як звичайно. Щодо людей, котрі покинули країну, здається, держава наша не вважає їх втраченими. Кількість мігрантів, що залишаються за кордоном, дорівнює мільйону осіб. Прогнозується, що повернення українців додому почнеться з 2026 року. Навіть якщо війна завершиться, можна припустити, що якась невеличка кількість людей повернеться. Але всі ті, хто облаштувався у Європі, який сенс їм сюди повертатися? Що такого влада зможе запропонувати? Тут буде розруха, тут треба все піднімати. Люди не зможуть займатися собою, своїм життям, а доведеться відбудовувати країну. А виходячи з того, як у нас усе вміють організовувати, то це знову буде якась невеличка кількість людей будуть на цьому наживатися, на цій всій відбудові, а всі інші будуть ломовими коняками, на котрих оце все навалять і їм доведеться тягнути, як і зараз війну. Зараз у нас воєнна криза, а потім буде поствоєнна криза. До речі, про кризи. Недавно в якомусь виданні довелося прочитати, що у ЗСУ настала криза дезертирства. Уповноважена України з питань захисту прав військовослужбовців Решетилова заявила, що у нас є така пострадянська спадщина, коли солдат є рабом свого командира. Україні катастрофічно не вистачає солдатів. Тут є дві основні тези. Солдат є рабом свого командира, Україні катастрофічно не вистачає солдатів. Якщо їх об'єднати, то виходить, що Україні катастрофічно не вистачає рабів для війни. Такий підхід влади не лише у війську. Взагалі, чиновник – це пан, а люди звичайні, раби. Їх Бог створив лише для того, аби пани мали змогу перебувати в благодаті та добробуті. Щодо того, хто буде платити і скільки. Борг України перед групою Світового банку збільшився за 2024 рік на 65% до 22,6 мільярда доларів. Про це повідомляє видання Forbes. Таким чином, ця група стала другим за розміром зовнішнім кредитором. На неї припадає 14% боргу України.
Найбільшим зовнішнім кредитором України залишається ЄС, його частина 27%. У 2024 році сукупний державний борг України збільшився на 26,5% до 6981 мільярда гривень, що еквівалентно 92% ВВП. Отака картина. Наша нинішня проблема, що всі ці гроші, котрі ми зараз позичаємо, вони летять у прірву. Ці гроші ми беремо для того, щоб вижити. Щоб Путін нас не прийшов і не вбив, як каже президент наш Володимир Зеленський. Це справді боротьба за існування. І хто б там що не казав про які території, чи ще про що, це війна екзистенційна. Однак владою вона так не розглядається. Якби стільки грошей ми позичили на розбудову України, уявляєте, як би ми могли жити. А це тільки для того, щоб відбитися від агресора. Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги для України на 1,2 мільярда. Про це повідомив міністр оборони країни Пол Йонсон. Близько 90 мільйонів доларів підуть на виробництво українських ракет великої дальності і безпілотників. Пакет також містить бронетехніку та іншу зброю. Україні потрібна якась концепція, а не оці, як би це так про них сказати, без лихого слова, плани нашого президента чи нашої влади, котрі написали, продемонстрували, помахали ними от в повітрі і зразу ж їх викинули. Україні потрібна концепція оборони і розвитку. Потрібно визначити, озвучити базові цінності, пріоритети і без повернення до українськості, до ідеї розбудови нації, яку Путін зобов'язався знищити цілковито і заперечити її існування, всупереч історії.
Всупереч нинішній реальності і всупереч здоровому глузду. Проблема українства в тому, що у нинішній момент воно перебуває у стані самовиживання. Наразі ми маємо зовнішню агресивну політику щодо українства і звемо її пасивною агресією щодо українства. Це дії нашої нинішньої влади і всіх попередніх. В цьому сенсі українство наразі не має підтримки ні від кого. Виходить так, що ми воюємо з росіянами, щоб вибити росіян і лишитися самим росіянам. Отака нинішня політика нашої влади. Тому зараз не лише Путін дозволяє собі ставити під сумнів суверенність України, але й різні вилупки сусідніх наших країн, котрі на Заході. Ультраправий проросійський румунський політик Келін Джорджеску заявляє, Україна – це вигадана держава. Її територія буде поділена між сусідніми державами. Розігнався. Світ змінюється, каже він, кордони будуть змінюватися. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? Це румунський фюрер. У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш. Правильно? Від колишнього, як воно називалося, Закарпаття. Є ще угорці, Львів, який залишиться з поляками, і Малоросія. От таке наплів цей Джорджеску. І ніхто з тамтешніх українців, котрих там є в Румунії, по голові йому не надавав. Так само, як і там в Росії, там близько, мабуть, мільйона, може більше українців. І хоч би хто там на яку демонстрацію вийшов. А чому? Бо нема ядра. Бо Україна, нинішня Україна, вона не є ядром українства світового. Тому різні вилки можуть починати ділити Україну. Забув цей Джорджеску, що недавно ще румуни сиділи там, як миші, й догоджали Чаушеску. Після розвалу СРСР Україна була бідною, але сильно у розумінні озброєння державою. Сама ядерна зброя робила її суб'єктом, з яким мусили радитися ті всі світові лідери і на котрі мусили зважати. І ми добровільно збулися цієї суб'єктності. Тому і доводиться слухати зараз такі припущення, котрі висловлює видання Bloomberg. Схоже, світ приречений на нову Ялту. Ялтинська конференція, що відбулася 80 років тому та визначила післявоєнний світовий порядок між Трампом, Путіном і Сі. От зараз збереться Трамп, Путін і Сі у Ялті, котра є на території анексованого Криму. І зараз там все порішають. На території України, але <laughs> без України. Яка логіка в таких аналогіях? Це буде пакт між імперіалістами, що ґрунтується на силі і примусі, без високих ідеологічних принципів, що може в будь-який момент запустити Третю світову війну та привести до знищення малих країн, які опинилися між великими державами. Оце, очевидно, там нашу роль і бачать серед малих слабких країн. Кого з вас, українців, влаштовує така роль?